Привіт! Я Мирослава, мені 30 років. Я народилась на Рівненщині та вже близько 10 років живу у Львові. За професією я магістр біологічних наук, та, на жаль, чи на щастя, з біологією не склалося, бо я знайшла себе у кондитерстві. Це той випадок, коли хобі переросло у улюблену справу. Я печу на замовлення, також створила канал, де вчу людей, які хочуть також освоїти професію кондитера. Ще одне моє хобі – це випічка хліба на заквасці. Навчаю цьому людей і неймовірно радію, що можу продовжувати таке хлібне ремесло, яке започаткували ще наші далекі предки. Веду свій кулінарний блог, бачу, як людям це подобається, як вони реагують, тому продовжую це робити. Мене це дуже мотивує. Я дуже люблю займатися спортом. У майбутньому, можливо, в найближчому майбутньому я б хотіла знятись у рекламі або, можливо, стати амбасадором якогось спортивного бренду. Це така моя мета, до якої я впевнено йду впевненими кроками. У цей нелегкий час намагаюсь не втратити себе, цінувати і бачити красу у навколишньому світі. Дуже дякую вам за увагу та до зустрічі!